Якось одним таким от осіннім похмурим ранком до нас звернувся клієнт з проханням допомогти успадкувати майно за заповітом. Проблема в тому, що в заповіті замість будинок за адресою вулиця Будівельників, ну, до прикладу, п'ять А, було написано, що передається у спадщину будинок по вулиці п'ять Будівельників. Тобто оцей ось індекс А, власник, якого вже не стало, ну, не вважав за необхідне вказувати. Він не дивився в документи і вважав, що все життя жив по вулиці Будівельників п'ять. Нотаріус відмовився, і наш цей клієнт каже: я дивлюсь ваші відосики, читаю ваші книги, тому ви саме ті, хто мені допоможе. Ну, я люблю, звичайно, оптимістів, одначе це покладає величезний такий моральний тягар, все ж таки виграти справу. Довелося <clears throat> не один раз чухати потилицю для розробки правової позиції. Все ж таки ми придумали заяву про тлумачення заповіту, оскільки тільки оцей ось єдиний об'єкт був у власності спадкодавця. Суд районний з нами не погодився, довелось комунікувати навіть на жорстких таких тонах. Проте в апеляційній інстанції нам вдалося переконати суд. І цей наш клієнт, отримавши результат, був задоволений повністю, переселив туди своїх дітей, і таким чином <clears throat> відбулася сепарація його та його власних дітей з допомогою оцієї ось юридичної процедури. Як би то не було, одначе оця ось точність у документах, вона спасає, ну, багато життів. Кожного разу, коли ви підписуєте щось, зважайте на те, що варто все ж таки відповідно до документів вказувати найменування майна, людей. Але дехто робить помилки умисно. І це також може бути вашою стратегією. Але в яких ситуаціях, це вже подумайте самостійно.